Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо човниковий біг, його техніку і саме виконання човникового бігу. Варіант човникового бігу у нас чотири рази на дев'ять метрів. По-перше, що ми робимо? Відзначаємо лінії старту і фінішу. Друге. Стартувати можна як з високого, так і з низького старту. Третє. Стартувати слід по свистку, і вчитель одночасно вмикає секундомер. Четверте. Тільки дотик ладоні свідчить про проходження етапу. П'яте. Торкнувшись лінії, бігун починає рухатися у зворотньому напрямку. Шосте. Завершення другого етапу – це дотик лінії старту. Сьоме. Таким же чином потрібно подолати третій і останній етап фінішний. Восьме. З дотиком лінії фінішу після проходження останнього етапу секундомер вимикається. Це і буде ваш результат, ваш час. І останнє дев'яте. На фінішній прямий додається ривок, і лінію фініша ми пробігаємо, не зупиняючись.